Михайло Коцюбинський "Дорогою ціною". Розділ третій. Що тобі? Прискочила Соломія до Остапа і піддержала його. Вона вся похолола і тремтіла од жаху. Ой, тихо стогнав Остап, поцілили мене отут, під серце. Соломія немов не розуміла того, що сталося. Вона торсала Остапа за одежу, тягла його з собою і з жахом повторяла: Тікаймо, тікаймо, він іще стрілятиме, він уб'є тебе. Помітивши, що Остап не рушиться з місця, вона вхопила його під руку і щосили поволокла з собою. Вона вскочила у комиші і бігла прудко, наскільки дозволявся Остап та густий очерет. Тряский ґрунт плавнів вгинався під нею, як на пружинах. Ноги грузли часом по коліно в смоклині. Цупкий комиш ламався, тріщав і бив її по лиці, плутався під ногами, а вона бігла усе вперед, пойнята жахом, нічого не помічаючи.